Кав'ярня у центрі Харкова заповнена. Температуру тут не міряють, на підлозі розмітка для дистанції. Замовлення приймають крізь захисний екран. Бариста Марія Вакульчук каже, п'ятеро з семи працівників закладу вакциновані. У відвідувачів про щеплення поки не запитують.
Тільки у масках. У, без масок ми не приймаємо замовлення.
Тобто перевіряти почнете вже з червоної зони?
Так, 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 так. Це буде на касі, коли гость підходить до каси, ми перевіряємо сертифікат або Q R-код, якщо є у Дії.
Вакульчук каже, якщо такого сертифікату не буде, у залі залишатися не дозволять. Замовлення винесуть на вулицю. Відвідувачка Олександра каже, щепитися нині не готова.
Надеюсь, нас не заставят.
Сподіваюся, нас не змушуватимуть сильно цього робити, не хотілося б. Я не розумію, який сенс від нього.
Планує вакцинуватися Ольга Корчагіна. Каже, кафе відвідувати не буде.
То що зарплатня не дуже така велика. Може, раз колись там три місяці і сходимо. Як то не треба було. Думала, локдаун продовжиться і не буду нікуди виходити.
А це кав'ярня по проспекту Науки. В обід зайняті два столики на вуличному майданчику.
Можна рулеткою взяти поміряти, тут більше двох метрів відстань.
Власниця закладу Ліна Сітнікова розповідає, за день приходить близько сорока відвідувачів. З п'яти працівників кафе щеплення зробили четверо.
У одного человека, да, про- противопоказания, он там опасается на последствия по своему здоровью, а так вообще просто время сейчас пройдет.
Одного працівника протипоказання, він побоюється наслідків. А так просто трохи часу мине, одне щеплення мають.
И у многих уже по одной прививке есть. Пока не питаємо відвідувачів, это очень тоже будет нелегко, это нужно брать э, на- э, отдельно персонал, из персонала выделять человека, который будет стоять на входе и проверять.
Ковідні сертифікати поки не просимо у відвідувачів. Це буде дуже нелегко. Потрібно окремо з персоналу брати людину, яка стоятиме на вході та перевірятиме, а у нас штат невеликий.
Пока у нас штат небольшой.
Від неділі на Харківщині діють обмеження помаранчевої зони епіднебезпеки. Масові заходи не більше однієї людини на чотири квадратні метри. У спортзалах не більше однієї на десять квадратних метрів. Театри та кінотеатри працюватимуть, якщо будуть заповнені наполовину. Відвідувачам мають міряти температуру. Заклади громадського харчування та центри культури можуть працювати без обмежень, якщо вісімдесят відсотків відвідувачів та працівників матимуть щеплення від коронавірусу. За перший день помаранчевої зони епіднебезпеки працівники Держпродспоживслужби перевірили понад вісімдесят місць, серед яких ринки, магазини та заклади харчування. Склали дванадцять протоколів про порушення дистанції та відсутність скринінгу відвідувачам, йдеться на сайті служби. За словами речниці поліції Ганни Третьякової, за останній тиждень за відсутність маски у громадських місцях поліція оштрафувала понад триста людей. Третьякова каже, ковід-сертифікати ні у працівників закладу, ні у відвідувачів поки не перевіряють. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.